Друзі, всім привіт! На продажі ось такий бус Mercedes Sprinter, 316 модель з дизельним двигуном 2,7 літра. В середній базі, низенький. Автомобіль не потребує вкладів ніяких. По кузову гарний. Недавно освіжався, без гнилі, без рижиків. Повноцінно обслужений стан. Ось в такому стані автомобіль. Так, дивіться, такий по салону. Чистенький, гарний, не зачуханий. Працює бездоганно. По приборці без помилок. АБС, АСП, все працює. Працює рівненько. Так, такий салон. Пасажир 8 плюс 1. Люк. Так, всі двері відкриваються, закриваються ідеально. Поставлені нові ролики. Фаркоп наявності. Дивіться, така будка ззаду. Все повністю обшите. Також задні двері відкриваються, закриваються ідеально. Дивіться, так працює двигун. Рівненько, гарно. Нічого не парить. Все нормально. Дивіться по порожках. Автомобіль повністю ціленький. Нічого не ржаве, не гниле. Дивіться, такий стан знизу. Давайте пройдемось.
Так. Дивіться, по комплектації є автономка, антибукс, обігрівач двигуна. Так, автономка стоїть під сидінням, ось тут. Так, печка працює. Все як має бути. Так, давайте трошки проїдемось. Є круїз. Круїз-контроль. Так, працює добре, швидкість набирає добре. По ходовій все відмінно. Їде як має їхати, 2,7. Міст не виє. Нічого не стукає, не клацає, хрестовина, все повністю обслужене. Їде добре, самі бачите. Це четверта передача. Так, міст буде стояти, скоріш за все, швидкісний. Зараз п'ята передача. На тахометрі 2,5, навіть не цілі 2,5 тисячі обертів. Їду 120 кілометрів. Тобто, скоріш за все, міст скоросний стоїть. Ну, ось в такому стані машинка. Кому цікаво, набирайте.